У вас бувало, що людина, коли поговорила з вами по телефону, забула покласти трубку, і ви встигли багато почути, і вас це надзвичайно вразило? Так от, що ви цікавого почули? Ой, колись телефонувала до свекрухи, домовлялась, що завезу їй через шістнадцять хвилин тортик, якого сама приготувала. Вона не поклала слухавку, та я після нашої розмови почула їх розмову зі свекром. Вона йому говорить: зараз невістка завезе тортик, а він голосно: та задовбала, і я офігела. В ту ж мить зателефонувала йому, говорю: а тепер мені це напряму скажіть. Він охерел, говорить: ви номером помилились, поклав слухавку. Я ще раз телефоную, говорю: ні, не помилилась, це я, та все чула. А, і наступний коментар, е, і що було далі? Це було смішно, він у другий раз просто не знав, що казати, говорить: ні, ну ти диви, знов номером помилилась, кладе слухавку. Я сідаю за кермо, беру цей торт, їду до них, відкриває мені двері, мовчить, я даю торт, розвертаюсь, іду. Він мене кличе, починає плакати, що він хвилюється за жінку, що в неї цукровий діабет, а я їй смаколики привожу. А вона, бідна, не може мені відмовити. Це був початок кінця наших відносин. Насправді я не розумію, чому вона привозить солодке людині, у якої цукровий діабет. Ну, типу, в принципі, він дуже виправдано це сказав, мені здається, і чому це було кінцем стосунків їхніх, я насправді не розумію, тому що, come on, ви самі винні, ні? Давайте, якщо у вас буде алергія на арахіс, я вам привезу арахісову пасту і скажу: так їжте, типу, вам, ви що, не хочете з'їсти арахісової пасти? Типу, ви мене не уважаєте, ну, чи щось в цьому дусі. Коротше, я що-то м, випала з цього коментаря, насправді, е, бо початок історії був один, і я думаю, от козьол, типу, йому ще щось не нравиться, йому тортик везуть, і йому не нравиться. Але далі добре, що коментаторка запитала, і що було далі, і вона все-таки розповіла повнішу картину трішечки, і все-таки я думаю, що вона козліха.